Ось я зайшов у центральні ворота. Мені здається, дуже неправильно, що відразу біля центрального входу знаходяться ось так цілими рядами бачки із сміттям, контейнери. Не дуже зрозуміло, чому саме в такому місці. Ось поруч Дорогожицька телевежа. А ось так, буквально недалечко біля входу, майже відразу. Ось така велика-велика кількість братських могил. Це поховання сорокових років. Взагалі хочу вам сказати про те, що це кладовище військове розташоване на території, там, де ще у роки Першої світової війни, в революцію, хоронили військових. А офіційно кладовище було відкрите у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тут поховано більше ста героїв тогочасного Радянського Союзу. Ось давайте сюди трішки пройдемо, прочитаємо надписи на братських могилах. Воїнам мостотряда номер два. Ось бачите, за рахунок міського бюджету ставлялись такі стели. Дуже велика кількість братських могил, якраз оця територія. Сюди просто звозили, викопували великий, велику таку яму і хоронили. Звісно, що імена не всіх загиблих тут указані. Ось, наприклад, бачите, Черняк Михаїл Іванович. Повністю відоме прізвище, ім'я по батькові, а далі просто вказані ініціали, прізвище та ініціали. Як десь по записах числилось, так і залишилось, без будь-яких подробиць. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році кладовище закрили для поховань і зберігається лише дозвіл підхоронювати до родичів, якщо хтось має таку відповідну справку про те, що їхні родичі тут похоронені. Ось дивіться, двохтисячні роки. Не бачу, щоб це було підхоронення, але якимось чином дозволено було тут похоронити людину. Воїнам радянської армії, які загинули в боях, захищаючи соціалістичну батьківщину. Ось солдати. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік народження, це як моя прабабуся. дев'ятнадцятий рік, одинадцятий, дев'ятий. Ось дуже-дуже багато братських могил. Хтось колись навіть таку лавку встановив. Інженер-майор. І бачимо вже тут підпоховані родичі.
Ось дивіться, лікар, капітан медслужби. Твоя жена, дочь, сестра, брат Барські. Герой Радянського Союзу. Красиві барельєфи. Ось мідні чи бронзові. Оце щось так порубали, порубали і залишили. Воно вже гниє, тут видно не один рік. Прямо на проході. Чому ж так? Ну, порубали і вивезіть же ж кудись. Так понакидали. Звісно, дуже багато запитань до держави, чому такі місця знаходяться в такому стані. Ну є ж працівники цього кладовища, які мають за цим доглядати. Хоча б елементарно вирізати ось ці всі дубці під ногами, косити влітку траву. Це зараз зима, січень, тому легко пройти. А влітку? Ось. Ну це ж листя тут не греблося роками. Воїну радянської армії, який загинув у бою, капітану Громову, сорок шостий рік. Генерал-майор авіації. І ось жінка похоронена його. У двадцять другому році буквально померла. Це як акуратненько зроблено. Гілочки, ялинки. І такі он деревця, кущики ростуть. Здається, називається падуб. Навіть взимку воно зелене. Зараз обійду, покажу вам цю могилку. Ось так, центральна алея. І відразу вона впирається ось в таку скульптуру, такий монумент. А тут стоїть навіть металева конструкція, щоб ставити такі великі-великі вінки. Давайте подивимось. Двічі Герой Радянського Союзу Рязанов Василь Георгійович. тисяча дев'ятсот першого року, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році помер. Помпезний пам'ятник, дуже помпезний і на такому місці, я б сказав, по-чесному. Ось відразу від центральної алеї. Ну, це знову ж таки, ну гляньте на це. Ну як оце зрозуміти, яка це ділянка, ну як? Ну невже банка фарби, яка коштує там сімдесят гривень, це так дорого? А це, я думаю, що просто вандалізм, тому що пам'ятник давно закинутий. Ось генерал-майор був похований. А там он був, напевно, барельєф металевий. І його просто із металом відірвали. Ой, жах. Немає нічого святого людей, нічого. Тут ряд поіменно відомо, хто похований. А тут братська могила, сорок шостий рік.
Два солдата поховані у сорок четвертому році загинули. Полковник Щеглов. Буквально сьогодні зранку у коментарях під відео про Лук'янівський цивільний цвинтар одна з підписників, пані Тетяна, написала про те, що у вісімдесятих роках... Ой, дивіться, білочка. Я їх завжди зустрічаю. Хоп. Ой, яка прутка. Так ось, продовжую. Пані Тетяна написала, що у вісімдесятих роках це кладовище хотіли знести. Тут будували, ось бачимо, телевишку і ще багато різних об'єктів поруч. Але військові відстояли це кладовище. Звісно, частина його була зруйнована. У нас часте явище, коли гроші і земля вирішують все. Я вам влітку чи весною покажу по Києву таку невеличку екскурсію зроблю і покажу будинки, які ось буквально навіть за моєї пам'яті стояли собі, були пам'ятками архітектури, а потім комусь потрібна земля в центрі міста, і будинки, які навіть вже давним-давно не підключені до електромережі, якимось чином самовозгораються. І дві пожежі у рік, як розумієте, це дуже невипадкова випадковість. Так само і тут. Земля, майже центр міста, та що там кладовище? Знесемо, бульдозерами розрівняємо. Так цьому кладовищу ще повезло, так само як і цивільному Лук'янівському. А от єврейське кладовище було зрівняно з землею повністю. Валялися пам'ятники як попало. І ось буквально вже недавно зробили там заповідник, таку алею, де ті пам'ятники, де вони з-під землі, з-під завалів повитягували і поставили їх вздовж алеї. Оце, ну це ж алея, ну хіба оце воно схоже на алею? Аби не ці бордюри, так не було б і видно. Хоча колись як було все акуратненько, ось такі бордюри були. От, наприклад, Байкове кладовище, там, так знаєте, як попало, ідеш, ідеш, потім натикаєшся на могилу, потрібно обходити, а там не обійдеш, тому що одна на одній буквально. А тут чітко по рядам, ряди заасфальтовані, чи якась там плитка була викладена бетонна, я навіть уже не бачив, а тут уже п'ятдесят років ніхто не прибирав.
Ну от люди померли у боях, були добровольцями, йшли захищати свою землю. І невже вони не заслуговують після смерті на достойний спочинок? Державі все одно, дивіться, бур'яни просто в мій зріст. А ось могилка така. Кріштофович Кіра Африкановна. І ось коли ще така центральніша доріжка, ну по ній хоча б ходять, вона якось не заростає бур'янами. Знову ціла велика така ділянка братських могил. Ну, скажіть, оцей хтось прибирав? Ну хто його прибирав? Ніхто. Але ж саме цікаве, що на це кошти виділяються, обов'язково, тільки йдуть по карманах. Воно ж отак росте. Потім тут сьогодні трава виросла, завтра дубець, який коріння буде розростатись і руйнувати оцю доріжку. Вон гляньте, в якому просто запустінні знаходяться ці могилки. Що це, на що це воно схоже? Солдат Залєвський Георгій Іванович у шістдесят шостому році помер. Скорбящие по тебе родители. Бачите, поки батьки живі були, поки був порядок. І он якісь такі старі-старі квіточки пластикові стоять, дві гілочки. Хтось, видно, ще був живий з родичів. А зараз воно вже давно дубцями поросло. І все. Я все розумію. Всі не вічні, і більшості з цих могил уже давно нема кому доглядати. Але ж є держава, є ж комунальні підприємства, які мають опікуватись цими кладовищами. Але що ми бачимо натомість? Ось могилка. Ось також. Я навіть вам по квітам можу сказати. Бачите, такі вони пластик, такий твердий пластик. Це початок двохтисячних років такі були штучні квіти. Ну, я ще розумію фотографії. А де ж ділась ось зірочка? Спиляли, обрубали. Ось подивіться, гарний пам'ятник. Подполковник Татаркін Ніколай Тимофєєвич. А тут уже ось дерева цілі ростуть. Ще років десять і буде така деревина, що вона тут і оцей пам'ятник розрушить стовбуром. Солдат Кожевніков Анатолій Ніколаєвич погиб на двадцятому году жизни. Ну ось воно підписано. Стояли колись такі пару штучних квіточок. Але дуже давно це було. Зараз фарба злізе, воно поржавіє і все. І тут навіть уже немає ні горбочка, нічого. Буде стояти просто пусте місце. Я не знаю, а може воно і навмисно так робиться. Тому що я сьогодні поки ходив і знаючи про те, що поховання на цьому кладовищі дозволено лише в якості підховання до могилок родичів по документах. Але я бачив місця, де взагалі стоїть абсолютно новий пам'ятник, жодної згадки про те, що тут раніше ще хтось був похований.
На підпоховання це не схоже абсолютно. Звісно, купується, все купується. Не знаю, чи можна, чи варто на такі теми дискутувати, але складається таке враження, що могили деякі спеціально приводяться в запустіння для того, щоб цей шматочок землі продати на поховання нове. Стоїть зірочка, колись був надпис, немає нічогісінько. Хоча ще хтось он колись квіточку приносив штучну. До речі, що я хочу вам зазначити, кладовище дуже старих поховань, але зазвичай на таких кладовищах досить спокійно. Якась така от спокійна атмосфера. А це, оскільки це кладовище військових поховань, і тут значна більшість людей було вбито, тобто насильницька смерть. Тому тут дуже якось так тривожно і відчуття неприємні. Ну, це і зрозуміло, на все є свої причини. А ось дивіться, хтось ялиночку нарядив. Ось бачите, воно вже давно-давно поржавіло. Тому, напевно, вже багато років тут воно висить все, і фарба облізла на іграшках. Ось також багато років тому стояли хвойні гілочки в банці. Потім набралась вода, воно замерзло, банка тріснула, і ось вже багато-багато років воно занедбане. А це ось що таке? Банки з помідорами стоять. Хтось поминав і залишив тут. Для чого? А це оце що таке? Чи сміття складено, чи що це воно? І тут речі якісь. Дивне місце. Зима цього року надзвичайно тепла, то вже ось навіть підсніжники ростуть. Ще півмісяця такого тепла і вони зацвітуть. Кладовище саме по собі не дуже велике. Не рівняти навіть і близько до Байкового, це малесенька часточка. Але ось дорога, алея, тут роками ось складається сміття якесь. Палки складаються прямо ледь не на могилах. А ось, ну як це називається? Прямо посеред дороги. Або тут.
Стоять такі величні пам'ятники, красиві. Повертаємось. Стоїть посеред дороги контейнер, який, напевно, вже більше року ніхто не прибирав. Тут ось восени люди прибирали, склали мусор сюди. Хто його там вивозить? Ніхто. Ну, мені здавалося, що Байкове кладовище знаходиться в поганому стані. Але якщо зрівняти з оцим, це небо і земля. Тут от дійсно таке враження, що це кладовище якогось міста, яке взагалі не має наразі живих людей. Так знову ж таки наголошу, це зима. Бур'яни протрухли, листя попадало і щось видно. А що ж тут ось робиться влітку? Тут за цими бур'янами і пам'ятників не видно. Ось що це за ділянка? Мені особисто не зрозуміло. Хтось скаже війна, хтось скаже ще щось, але справа зовсім не в цьому. Це не проблема останніх років, це проблема останніх десятиліть. Алея, а там недалечко центральна. Це я вже по кругу сюди дійшов. Ось ми заходимо. Ось таке листя, таке все гниле, ще не можна дійти. Доходимо, а тут що? Прямо посеред алеї величезна гора сміття. Просто величезна. Порубали, покидали. Вон, прямо на могили, дивіться. Прямо на могилах накидані дерева. Це вам кладовище майже в центрі Києва. Я просто в якомусь шоці знаходжусь. На жаль, планувалося інакше. Я хотів зробити відео, екскурсію, показати вам архітектуру пам'ятників, поховання героїв, але натомість відео перетворилося в якийсь фільм жахів. Я вже повертаюсь до виходу. Враження в мене зовсім неприємні. Як бачимо, там нові поховання. Коли хоронять військових, то сюди приходять представники влади, і комунальне підприємство замилює їм очі. Бо тут, а дивіться, тут нема ніде ні смітнинки, ні бур'янинки. Взагалі, чистота. А підеш отуди на сто метрів далі, так жахаєшся. Потрібно ж показати, що вони працюють. Ось, зверніть увагу. Ніде немає жодного дубчика. Напишіть, будь ласка, у коментарях ваше враження і вашу думку про це все. Хто має доглядати за могилами покинутими і чи є причиною те, що у нас зараз війна? Чи хтось вважає так само, як і я? Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.